Алло.
Надя, привіт.
Привіт.
Надя, пишу твій коментар, щоб ти знала.
Який коментар?
А можеш сказати, що це було сьогодні на сесії? Можеш сказати, за що?
А ну так я зараз, я сподіваюся, вони ж там не завершили, я зараз туди повертаюся і їм все поясню, що я маю на увазі.
Надя, а можеш мені, щоб це було як твоє пояснення на камеру, можеш мені сказати, за що ну, сьогодні це все відбулося? Тобто, які претензії до Матвійчука?
Претензії висловлювалися двічі публічно на сесіях протягом останніх півроку. Претензії висловлювалися в заявах в прокуратуру, заявах Матвійчуку. Це триває вже з 2008 року, знаєш. Ну колись воно закінчується. І просто коли ти розумієш, що людина словами не доходить до людини, розумієш, ну будемо пояснювати інакше, тобто фізично. А як? А як інакше?
Надя, а що до чого? А що до чого? Скажи, які були заяви? Це про що були заяви?
Заяву по комуналці, повністю по комуналці. Тобто той, чим він безпосередньо конкретно керує.
Надя, скажи мені ще таке, у вас був якийсь суд по комуналці?
Суд вони відхилили, там були суди, да, були. Вони на суд, вони зараз, як я зрозуміла, ну я так, чула просто, що начебто вони взагалі на всіх тих, хто не платить, подали зараз в суд. Розумієш?
Угу.
І вони оптом взяли і мій так само пропустили, типа, ну там, типа, от є там документи кинули і засудили, все. Мене навіть суду не викликали, взагалі жодної ні повістки не було, нічого не було, розумієш? Мені приходить, і то, що я приходив, мене челюсть відвисла взагалі.
Надя, а ти розумієш?
Ну там, Оксана, я не буду зараз тобі давати по телефону коментар.
Угу.
Від мене ти зараз коментаря, по суті, не маєш, я зараз іду на сесію, там буду говорити.